Метал, призначений для смерті, тепер служить життю. Ось ці звичайнісінькі гільзи різного калібру в руках умільців перетворюються в мистецькі шедеври. Ось дивіться, герб України створений зі справжнісіньких гільз. Витвір мистецтва ручної роботи. Це справжня знахідка для колекціонерів крафтової геральдики. Поруч прапор Великобританії, є ще прапор США і Канади.
Це приблизно 4 кілограми йде гільз на кожен прапор. Ось, ну, на якісь менше, на якісь більше, залежно. Це гільзи, які збираються на тренувальних таборах, на стрільбищах, полігонах, тирах.
Ветеран АТО, нині діючий військовий Андрій Несмачний заснував в Ірпені унікальну майстерню у 2019 році. Каже, ці сувенірні гільзові прапори свіжесенькі, і вони довго на полиці не залежаться. Покупці на ці шедеври вже є.
Ми реалізовуємо, ось, а кошти направляємо на підтримку Збройних сил України.
А ось у таких пічках хлопці гартують скло. Вже готові чарки, фужери, бокали, інший скляний посуд готують, щоб прошити їх кулями. У результаті виходять ось такі оригінальні вироби. Звісно, такі чарки або ж келихи із вплавленим металом бачити на столі незвично. Символізм кулі, яка застряла на півчарки, можна інтерпретувати так.
Ну, типу, вбиває все, що понад міру. Можливо, це просто ваша міра, по яку не варто заходити.
Військовий розповідає, історія перетворювати смертоносний метал у щось красиве і корисне розпочалася зі шматочка нейлонового шнура і кількох гільз. Вдома на кухні він зробив із них кілька браслетів. Вироби так сподобалися людям, що залучив до справи побратима. І почали плести браслети удвох.
Ми виготовлювали браслети, продавали їх, а кошти відправляли на, ну, в той момент там, в основному на фонд «Повернись живим». От. Ну, отримували просто від цього естетичне задоволення.
Велика кількість замовлень спонукала хлопців орендувати приміщення і відкрити майстерню. Зараз до справи залучено 14 людей. Більшість із них – військові, і працюють вони коли у відпустках, на ротації чи на реабілітації. Для них це як арт-терапія. А на постійній основі кілька цивільних майстрів. Володимир виготовляє ножі. Вони теж незвичні, патріотичні. На них гравіювання національного орнаменту. Чоловік каже, такі ножі й господиням подобаються, і хлопці замовляють на фронт.
Під все йде. Можна і кусок сальця відрізати, і кацапа.
За гравіювання у майстерні відповідає Олексій. Він сам розробляє макети малюнків, а лазерний гравер переносить їх на найрізноманітніші вироби.
Ось у нас вишивки такі робить і багато чого різного також робимо.
У майстерні роблять і особливу упаковку. За допомогою ось цього лазерного верстата вирізають з фанери найрізноманітніші коробки для своїх товарів. З моменту заснування майстерні хлопці перетворили десятки тонн гільз у колекції оригінальних мирних виробів. І зараз ветеранський бренд BatArt_ua багатьом відомий не лише в Україні, але й за кордоном. Замовити унікальні витвори можна через Instagram та Facebook BatArt_ua. Виручені кошти хлопці спрямовують на нагальні потреби побратимів.